Всім вітання! У мене на столі кілька зразків алюмінієвого кабелю і хотів сьогодні про них поговорити, чому алюмінієвий кабель у певних варіантах вигідніше брати, як мідний. Ну, сьогодні про це поговоримо. Даний кабель має марку АВВГ. Якщо буде приставка НГ, це не підтримує горіння. Давайте ближче подивимось зараз і поговоримо. Чому не мідь? А тому, що алюміній в такому виконанні має кілька переваг. Це перша перевага, це буде ціна. Він дешевший як мінімум у 4 рази. Це при умові провідності гірший у 1,7 приблизно. Тобто даний кабель дешевший у 4 рази. Якщо, наприклад, взяти 100 гривень, а цей буде 400 гривень. Але при цьому цей гірше проводить струм у 1,7 раза. Далі. Вага його при прокладці кабелів чи виготовлення якихось несучих конструкцій, даний кабель у 3,3 рази приблизно легший за аналогічний мідний. Ну і відповідно ще такий параметр, як гнучкість. Даний кабель приблизно у 2 рази гнучкіший за мідь, легше гнеться. Наприклад, якщо такий тоненький, це ніякої ролі не грає, але якщо ми візьмемо, наприклад, такий 120 з квадрата, то мідний дуже тяжко буде вигнути, десь викласти і тому подібні речі. Закладу. Ну, ще такий на закінчення хотів сказати, що кабель алюмінієвий буде на 50% легший за мідний. Це при умові одинакової пропускної здатності. І тепер про саму марку. АВВГ – це силовий кабель з алюмінієвою струмопровідними жилами та ізоляцією з полівінілхлориду. Використовується для передання та перерозподілу електричної енергії у стаціонарних установках. Тепер розшифровки марки кабеля. Бачимо А це алюмінієва струмопровідна жила. Бачимо їх тут 5. Різкість. В це ізоляція жил з полівінілхлориду. І друга буква Б це знову ж таки оболонка, також з полівінілхлориду, просто в народі ПВХ. Г це відсутність захисного броньованого покриття, кабель не є броньований. От ззовні він просто таку полівінілхлоридну оболочку, але якогось металічного захисту він не має.
Тепер про основні характеристики даних кабелів. Номінальна напруга їх до 1 кВт, кількість жил від 2 до 5, бачимо п'ятижильний. Переріз жил від 2,5 до 240. Я тут вказав 2,5, 4, 6, 10, 16, 25, 35, 50, 70, 95, 120, 150, 185, 240. Для трьохфазної передачі енергії вони йдуть або зазвичай або чотирьохжильні, або п'ятижильні. Якщо вам потрібен окремий заземляючий провідник, то використовують п'ятижильні, а так і зачастую використовують чотирьохжильні кабеля. Робоча температура даного кабелю від мінус 50 до плюс 50, але допускається короткочасний нагрів до плюс 70. Монтажний радіус вигину не менше 10 діаметрів кабелю. Тобто отак не бажано робити. А дані кабеля, особливо такого формату, потрібно ось такий вигин робити. Ось так. Так як жили алюмінієві, можуть заламатися. Термін служби даних кабелів складає 30 років, але, скажімо так, їх здебільшого використовують на якихось промислових об'єктах. Скажімо, коли закінчується 30 років, завод зазвичай не закривають, скажімо так, що у нас вийшло 30 років і кабеля вже непридатні, а просто перевіряють опір ізоляції і воно далі працює. Скажу так, що вони доволі довговічні. Тепер хотів кілька слів поговорити, як розрахувати даний кабель по потужності. Для цього існують спеціальні кабельні калькулятори, де виставляється довжина кабеля, потужність, яку потрібно передати, і програма підбере вам переріз даних кабелів. Але так, пропрацювавши у електриці багато років, замітив, що особливо ніхто так не рахує. Зазвичай можна підібрати дані кабелі на око. І зараз я підскажу, як це зробити, щоб не помилитись. Оце при виборі кабеля, скажімо так, не якихось відповідальних установок. Наприклад, що у вас будинок є, потрібно якусь майстерню під'єднати, чи якийсь станок, чи ще щось подібне, чи інший будинок приєднати. Як вирахувати потужність? Бачимо, кабелі дуже великого асортименту є, а потрібно якийсь певний вибір. Ну, наприклад, вам потрібно передати 10 кВт.
Це все знову ж таки скажу, три фази. 10 кВт беремо 10 мм квадратних. Скажімо, 24 кВт беремо 24, 25 мм кабель. 50 кВт беремо 50. І така схема буде працювати, скажімо, до 150 кВт. Далі вже краще потрібно вираховувати по калькулятору, тому що там вже потрібно більшого січення вибирати. А так, 4 кВт беремо 4, 6 кВт, 6. Ну, наприклад, якщо там границя буде приблизно посередині, якщо, наприклад, 22 кВт, це вже бажано брати 25 мм квадратних. Тому що повинен бути якийсь запас. От, скажімо, 55, можна 50 брати. Скажімо, 65, 70 беремо. Ось так можна легко вибирати і ви не помилитесь. Далі я хотів щось ще сказати. Як проводиться монтаж, дані кабеля зазвичай, якщо це якісь промислові установки, монтуються желізні лотки металічні, сітчасті чи перфоровані, і прокладаються дані кабеля. Вони не є дуже гнучкі, тому там радіус поворота. Якщо вони, наприклад, там до 25 квадратні, жила монолітна, а вже більше жила багатожильна. Так як щоб легше було вигинати. Хоча зустрічаються, я бачив і 95 квадратів, жила монолітна, дуже гнучкі, тому при прокладанні він дуже погано гнеться і треба дуже акуратно, щоб його не подерти. Дуже часто ці кабеля закопуються в землю. При цьому виборі потрібно, і так як він не є броньований, захистити якоюсь такою гофрою. От. З таким розрахунком, щоб воно легко зайшло. Якщо вам, наприклад, такий кабель, це 120 квадратів, на велику потужність, ось така 70 гофра, ідеально заходить. І можна це все в землю присипувати піском і землею. Дуже добре воно себе в землі показує, роками служить. Хотів також ще доповнити про підключення даних кабелів, які тут є нюанси. Наприклад, бачимо дві жили, але одна біліша, а друга така темна. Я їх оголив. Що хочу сказати, якщо просто так оголити, підключити десь до якогось автомату, контакт може бути поганий. Завжди, завжди, завжди алюмінієві жили потрібно. От я взяв так легенько ножем і відполірував. Бачите, тут уже вона така блискуча. Тобто Алюміній досить активний метал, тому потрібно цю захисну зверху, цей захисний шар, скажімо так, оксиду алюмінію зняти чи наждачною шкуркою, чи ножем, щоб було такий металічний алюмінієвий блиск. Інакше контакт поганий, воно гріється. От такий момент ще з цими кабелями. Далі, при підключенні, скажімо, ось такої жили у такий автомат, ну, таке робити не варто. Для цього потрібно використовувати, наприклад, такі варіанти луджені. Ось так, попередньо сюди жилу, це опресовується гідравлічним пресом і під'єднується. Тоді воно буде нормально працювати. Є ось такі, якщо це у вас алюмінієве буде, скажімо так, приєднання, якась шина алюмінієва, і ось такого плану наконечники. Знову ж таки, це всередину вкладається, і з цієї сторони у цю сторону 3 або 4 рази потрібно гідравлічним пресом опресувати для надійного контакту. І потім це прикручується на алюмінієву шину, наприклад. Може бути таке, що у вас буде мідна шина. Багато я бачив, що просто так приєднують. Ну, таке робити не бажано. Бачив також, що кладуть таку оцинковану шайбу, і це так приєднується, теж не бажано. Я завжди в таких випадках вибираю луджений наконечник. І це ось так без якихось прохідних. Так як зразу ж кажу, алюміній і мідь — це різні метали, і вони утворюють гальванічну пару. І при попаданні вологи воно буде окислятись. Є луджені наконечники, сюди алюмінієву жилу, а сюди вже можна на мідь прикручувати. Оце як луджений наконечник можна також і використовувати до алюмінію, але вони є в порівнянні з алюмінієвими, вони по ціні дорожчі. Але виглядають приблизно ось так одинаково. Ще кілька слів хотів сказати вибір автомата під дані кабеля. Знову ж таки, вернутися до цього малюнка. Ну, наприклад, нам 50 кВт потрібно передати. 50, секундочку, 50 кВт. Потрібно передати на якусь там 100 метрів, скажімо. Вибираємо 50 мм квадратний. Це при умові, знову ж таки, трьох фаз. І який автомат вибрати. А тут все теж дуже просто. Просто це множимо на 2 і виходить 100 ампер. Це так без якихось всяких розрахунків. Планую з часом, якщо буде тема актуальна, Випустити другу частину, де вже оці всі розрахунки щодо вибору кабеля, вибору автомата будуть дуже, скажімо так, як це правильно зробити і не помилитись, але це вже з використання якихось формул. Хотів сказати, ось, наприклад, також такі наконечники, от такі автомати. Правда, цей завеликий, але беручи трошки менший, вони так закладаються і зазвичай під такі кабеля використовуються такого формату автомати. Не такі модульні. А чому? Тому що у них більший, у такого формату великий розривний струм. Він указаний, зараз покажу. У кілоамперах. Бачите, тут це 63 ампера і тут при 17 кілоампер. 35 при 380, 400 вольт, 17 кілоампер, а цей 100 ампер і всього 20 кілоампер. Тому частіше такого формату потрібно використовувати автомати при підключенні ось такого великого перерізу кабелів. Підписуйтесь на канал, я тільки починаю, багато буде різних відео ще про електрику та не тільки.